Власне, військову складову. Знаю, що у вас багато інсайдерів, знаю, що ви відстежуєте, що відбувається в місті, навколо нього, чи з'являється техніка, як рухається і так далі. Маріуполь сьогодні залишається таким важливою точкою перемикання, важливим хабом, чи там, не знаю, розвилкою постачань російських військових, чи ні? Чи якось інакше вже логістику свою організувала Росія?
Ні, так і залишається. Основна точка роз'їзду, скажімо так, вся логістика, яка йде з території Російської Федерації та на територію Російської Федерації, на 70% полягає через Маріуполь на сьогоднішній день. Ну, мова йдеться, зрозуміло, що про північ Донецької області і про Запорізьку область. Все це рухається через Маріуполь по різним напрямкам. І дуже цікаво спостерігати, власне, в певному сенсі, тобто дає розуміння, чого нам варто очікувати і що відбувається насправді, зокрема, і на Росії. З точки зору внутрішньої маріупольської, саме міської історії, можна казати, що комбінат Ілліча і залишки комбінату «Азовмаш» повністю перетворені на величезну військову базу. Там базується основна кількість підрозділів, ремонтних баз і таке інше. Там є транзитні точки зупинки, коли вони не встигають протягом доби пересувати свою техніку. І ця історія збільшилась, починаючи з весни цього року. Тобто остаточно то вони розползались, розбудовували бази по інших частинах міста. Тепер повністю сконцентрувались в Кальміуському районі в цій частині. Ми розуміємо чому, тому що за стінами там дуже легко сховати все. Ну і в принципі місто в місті, там піди знайди, в якому цеху вони сховали свою техніку для того, щоб її уразити. А так само і логістичні шляхи залишаються з того, що на сьогоднішній день можна казати про аналіз, от те, що ми бачимо по Маріуполю, то в росіян дійсно дуже велика проблема з людьми на фронті, це правда.
Угу.
Тобто тут дуже складно, вони не закінчились, але в них явна проблема з поповненням свого особового складу для проведення бойових дій, і в них точно його на сьогоднішній день не вистачає для того, щоб сформувати певні резерви і відкрити ще одну ділянку фронту. Тобто вони вже другий раз поспіль, от ми спостерігаємо за останні півтора місяця, намагаються накопичити резерви в Запорізькій області в районі Розівського і Пологівського районів для того, щоб збільшити тиск відкрити нову ділянку безпосередньо на Запоріжжі, а потім вони змушені знімати і знову перекидати їх на північ Донецької області, там, де, власне, точаться на сьогоднішній день в нас саме активні бойові дії.
Угу. Угу.
Тобто одночасно з цим ми спостерігаємо, як зростає ціна за голову з точки зору вербовки і безпосередньо на території Російської Федерації, здається, стає зрозумілим, їм не вистачає людей. І мені здається, їм не вистачає не просто людей зараз, які укладають контракт. І тут варто додати, ми не бачимо більше підрозділів, які заїжджають тотально, умовно, Тува, Бурятія, да, тобто якісь азіати.
Угу.
Ми бачимо виключно європейську європейський етнос, який їде. Це означає, що вони почали збирати свої резерви виключно на території європейської території Російської Федерації, звідти і зростання ціни за голову, власне, відбувається. І це означає, що дійсно у них не все добре. Це не означає, що вони не назбирають людей. Я от хочу на це так.
Пане Петре, а отут як тренд, якщо ви стежите і знаєте, то із таких, ну, околиць російських, скажімо, чи от із території цих інших національних республік, об'єднань всередині Російської Федерації, вже всі ресурси вигребли, не хочуть там якось спротив якийсь виникає такій мобілізації, чи просто уже немає?
Просто немає. Вони там перетнули критичну межу, вони ж мають ще якось функціонувати в цих своїх відсталих деревнях. Да? І от вони дійшли до тої межі, коли вони вже просто не можуть там збирати. Просто нема кого. Тобто там чоловіки ще залишились, знову ж таки, да? Але вони не можуть їх забрати, тому що взагалі там просто ну, воно перестане функціонувати. І зникнуть всі, не те що спеціалісти, а й різноробочі і таке інше.
Угу.
Тобто вони там дійшли до цієї критичної точки. І тому вони змушені зміщати, ну, рухатись в бік інших територій.
Угу.
Ну, це дуже добре насправді для нас, тому що це означає, що вони з такою інтенсивністю, якщо вони будуть пробувати повзти, як вони повзуть на сьогоднішній день, закидуючи нас трупами своїми, то, власне, вони рано чи пізно дійдуть десь, я думаю, до весни.
Угу.
Ну, власне, що їх чекає? Або набагато жорстокіша мобілізація, яка може призвести до стабілізації внутрішньої, для нас це непогано, або вони просто, ну, на них закінчаться люди. А це означає, що рано чи пізно вони дійдуть вже не до найманців, фактично, які воюють на фронті росіян, а дойдуть до жорстокої мобілізації, як свого часу це було в Донецьку.
Угу. Угу.
І з будь-якої точки зору це нас чекає. І думаю, що ми це побачимо вже восени, тому що, ну, немає. От свіжий приклад, 2 тижні тому вони почали знову збирати резерви на Запоріжжя. А зараз ми бачимо, що вони ті самі резерви, там за певних ознак ми це бачимо, і вони їх тягнуть знову ж таки на північ Донецької області, більше в бік Курахова, бік Покровська, там, де вони збираються тиснути, тому що вони їдуть безпосередньо через Маріуполь або через Нікольський район.
Угу. Угу.
Ну, тобто, а це дивно, це резерви, які вони накопичували для спроби наступу, зокрема на Вугледар.
Угу. Пане Петре, от я дивлюся зараз на такі фрагменти, цитати, головні думки і тези із нового інтерв'ю головнокомандувача ЗСУ Сирського виданню Guardian. І от одне із них звучить так, одна із тез: ми зможемо добре відповісти, якщо росіяни здійснять новий штурм на півдні Запорізької області. Можливо, це певною мірою відповідь от на ваше припущення, що, може, ЗСУ просто гарно укріпилися в цьому напрямку, і росіяни оцінюють, що тут у них не дуже багато шансів. Але, можливо, вам відомо, припустимо, за технікою, за специфікою техніки, от що росіяни в якому напрямку перекидають, що, наприклад, на Запорізькому напрямку намагалися вони накопичувати?
Мотопіхотні війська, в першу чергу. Техніки, я б не сказав, що там їхало багато з точки зору, я розумію, що коли ми кажемо техніку, всі одразу уявляють танки, БМП і так далі. Оцього, ну, їхало небагато, але зрозуміло чому. Здебільшого вони цю техніку везуть іншим шляхом просто.
Угу.
А вона заїжджає десь через Кримський міст, і потім вони її тягачами тягнуть в той бік. Не тягнуть тотально через Ростов-на-Дону, тому що далеко і занадто небезпечно, скажімо так, на сьогоднішній день. Але, ну, заїжджали повноцінні війська на новеньких автівках, вантажівках, я маю на увазі, вантажівки, ці буханки їх і так далі. Тобто підготовлені, здебільшого піхота з рапірами, те, що вони за собою тягнуть, да, протитанковими, ну і так далі, так далі. Ой, а тепер тягнуть їх в інший бік. А ну чому, коли мова йдеться про Запоріжжя і варто порівнювати, наприклад, з північчю, з Донецької області, ну, наприклад, Покровська наша частина і вище туди, і знову ж таки Харківська частина, є дуже велика різниця, і чому, здається, мені так, у тому числі каже наш головнокомандувач, яку треба розуміти, це рельєф.
Угу.
Той, хто знає про Азовські степи, той знає, що це просто самогубство порівняно з тим самим Курахівським напрямом. Там нема пагорбів, там нема великої кількості лісосмуги, та там немає нічого.
Угу.
Це степ. Там ти в чистому полі маєш бігти через чисте поле. Це самогубство. І росіяни теж це розуміють. І ми це розуміємо.
Угу.
І варто сказати, що і це у тому числі і нам завадило свого часу для контрнаступу. Все ж таки маневрувати і тиснути, і укріплятись, і взагалі поняття висоти, да, воно більш притаманне іншому рельєфу, тут більше він плоский, більше пустеля фактично на сьогоднішній день.
Угу.
Тому, можливо, воно так і складається. А те, що наші укріплювались, ну, сподіваюся, що так, що ми укріпились достатньо для того, щоб не дати можливості росіянам просуватися.
Угу.
І, ну, тут, я думаю, що багато складових, насправді, окрім укріплень впрямую, і окрім рельєфу, і окрім живої сили у тому числі.
Угу. Пане Петре, тоді іще одна цитата, одна із думок Сирського. У нас є план повернути Крим, це реалістично. Звісно, без подробиць, але ми будемо робити все, щоб повернутися до кордонів 91-го року. Важливе таке відтінення позиції президента, точніше того, що він говорив, що Сирський зауважує, так, ми від цього зовсім не відмовляємося, ми зараз працюємо над цим, і, можливо, плани навіть не такі уже і далекі. Ну, мені, принаймні, хочеться, мабуть, так читати ці слова і розуміти їх. Це, звісно, пов'язане із вашою ділянкою, тому що до Криму, припустимо, постачання російське, є Кримський міст, який не таку вже велику має пропускну спроможність, є паромні переправи, і ще один великий паром був вражений буквально от щойно в порту Кавказ.
Тобто зменшується можливість руху. Можуть, в принципі, на континентальну частину водою доставляти іще щось в той же Маріуполь або в Бердянськ росіяни. Ну а ще можуть використовувати, припустимо, залізницю. От добудовували, зокрема, Ростов-на-Дону, Маріуполь, але у кожного з цих шляхів, я розумію, є якісь свої проблеми. Є шанс якось так розладнати, так уразити от цей маріупольський перевалочний хаб, щоб це суттєво завадило росіянам?
Є, безумовно. Безумовно, є точка болі, про неї ми кажемо давно, і іноді, знаєте, хочеться лише якби нахвалювати наші сили оборони, але є певні питання, на які ми не знаходимо відповіді іноді. Наприклад, про залізницю, вона добудована, вона скоро поїде, тепловоз російський ми вже бачимо, саме російський, не український, і тепловозне депо, зокрема, наприклад, в Маріуполі відбудовано, ну, тобто все готово. Я не вірю сильно в використання морських шляхів для забезпечення логістики, як такої самої по собі військової, мається на увазі, з точки зору Маріупольського, Бердянського портів.
Угу.
Скажу чому? Тому що судно, яке пришвартовано в порту, це дуже легка ціль, насправді, і для дронів, і для ракет, і не така велика відстань, і дуже складно захищати. І росіяни це розуміють, саме тому ми не бачимо тотального використання. Маріупольський порт взагалі не використовується після першої спроби завести в порт техніку, там забавовнуло там 1,5 роки тому, і після того жодної одиниці військового не потрапила морським шляхом в Маріуполь. Саме через цю причину. З Бердянським портом плюс-мінус така сама собі ситуація. От, а докорінно все це змінює виключно робота залізниці. Залізниця дозволяє пришвидшити завантаження, навантаження, пересування, і тому тут є небезпека. Так от, повертаючись до критики або зауважень, і головне до точки болі росіян. Є селище Гранітне. Селище Гранітному в нас це фактично Волноваський район, він якось так на кордоні Волноваського, Маріупольського району, ну, умовно кажучи, наше все одно. Так от, в селищі Гранітному існує два мости. Перший міст – це автомобільний міст, його свого часу було підірвано під час бойових дій, це фактично паралізувало і наступ росіян, і дуже складало їм великі проблеми. Вони навіть не змогли нормально наступати на Мар'їнки, поки не поремонтували цей міст. Цей автомобільний міст є основною автомобільною артерією в логістики. По дорозі от заїжджає техніка з Ростова-на-Дону, потім через Новоазовський, Тельмановський колишній район, от саме все йде через міст в Гранітному. Це забезпечується Волноваха, Вугледарський напрям, забезпечується колишня Мар'їнка і тепер Курахівський напрям.
Угу.
Поруч з ним неподалік новий міст, який побудували росіяни, це залізничний міст, який теж буде грати ключову роль в залізниці. За неіснування цих двох мостів російська логістика потрапляє під те, що вона скажімо, стає набагато складнішою. По відстані це одразу плюс 150 приблизно кілометрів для росіян, а по швидкості це додає приблизно добу, враховуючи, що вони мають її перебудовувати через Маріуполь.
Угу.
А через Маріуполь цей кут, враховуючи навантаження на все, на весь кримський шлях, це приблизно плюс доба. І це мінус можливості використання залізниці. Тобто, якщо ми зробимо так силами оборони, що вони перестануть існувати, до лінії фронту, одразу скажу, там десь от одного і іншого моста десь 45 кілометрів. Тобто це мова навіть не про Атакамси, да, давайте так чесно.
Угу.
Тому нема цих мостів, і в них дуже велика їх проблема дорівняна проблеми відсутності Кримського моста одразу виникає, по-перше. Ну, а по-друге, сам Кримський міст тоді залишається єдиною артерією, і він знову грає іншими кольорами. Тому що якщо зараз він, от прямо зараз, перестає існувати Кримський міст, тотально для військової логістики росіян нічого не зміниться. Я хочу, щоб ми всі це розуміли.
Угу.
Завдяки оцим двом мостам, які розположені в селищі Гранітному, тому що повноцінна залізниця в ній готова, яка здатна пропускати більше, аніж Кримський міст на сьогоднішній день. Ну, а автошляхи і так більше розгалужені з урахуванням Маріуполя, з урахуванням логістики через Тельманово на Гранітне.
Угу. Пане Петре, і трішечки ще от буквально наостанок про певну соціальну картину. Я знаю, що маріупольці, які зараз розсіяні Україною, які зараз розсіяні світом, вони дуже соціально активні, вони політично активні, вони гуртуються. А що відбувається у місті, власне, у Маріуполі зараз? Буквально на 2 хвилинки, от якщо можна змалювати таку картину, я розумію, що величезна кількість людей завезених. Чи виникають якісь конфлікти, припустимо, із тими, хто приїхав, тими, хто є? Як росіяни вибудовують якусь соціальну динаміку, яка пропаганда, на що орієнтують, як врешті почуваються ті, хто там залишилися? Люди змушені і піддаються цій пропаганді, якось вживаються в нові соціальні умови. Це вже дуже тривалий час, 2,5 роки.
Ну, давайте чесно, безумовно. Наші люди ще тримаються, але це стає складнішим, складніше і складніше. Ну, не можна протистояти 2,5 роки російської пропаганді, така, яка вона є з одного боку. З іншого боку, ми маємо розуміти, що в місті відбувається. Там нема нормального життя, там нічого нормально не функціонує. А те, що навіть було поремонтовано росіянам через ту їх притаманну тупорукість, воно, в принципі, деградує день на день. Там колапс у всьому, там дійсно велика проблема з каналізацією, яка тече вулицями вже. І це не перебільшення і не пересмикування, а це реальна проблема. Там абсолютно не працююча система медицини.
І це дуже вразливо для всіх. Там дуже велика кількість росіян, вже майже половина міста, і причому це не просто росіяни, а ці мігранти, і які становлять загрозу для місцевих. Місцеві намагаються не перетинатися з ними, але ну це ж неможливо. Особливо від цього потрапляють наші жінки і дівчата, в першу чергу підлітки, тому що ну, це складно, це дуже, дуже дійсно велика проблема. Безпеки немає, я маю на увазі громадської безпеки. Поліцаї зайняті тим, що нас збирають хабарі на дорогах, і тим, що захищають росіян від росіян. Маріупольцями і якимось там злочинами, правопорушеннями взагалі ніхто не займається. І все це на фоні такої цілеспрямованої політики Росії, яка продовжується впроваджувати, це абсолютної маргіналізації. Тобто, що робиться насправді? Це от частина геноциду, вичавлювання українців з України. А все зроблено для того, що рано чи пізно українці, які звикли жити в нормальних умовах, і так і відбувається зараз, вони виїжджають з міста, вони виїжджають в Україну, вони виїжджають в Європу, вони виїжджають в Росію, тому що в Маріуполі неможливо їм жити. А на їх місце заїжджають оці росіяни. Хто залишається рано? Ну, здебільшого, хто залишається в Маріуполі, не збирається виїжджати.
Угу.
Це абсолютний маргінез, відверто, який існує в кожному суспільстві. І от він, знаєте, це от колективний матрос Железняк, знаєте, оце Радянський Союз, от тих часів він повернувся в Маріуполь. Вони почуваються там добре, вони керують, вони пристосувались, їм все добре, ти можеш поводитись нарешті без правил, да, робити що завгодно.
Угу.
І це страх. Ну, насправді, це страх.
Угу.
Тобто більшовізм в Маріуполі повернувся у вигляді наших українців, а нашим українців, яких більшість, і вони просто не підіймають голову, тому що, ну, це страшно, вони намагаються просто не замислюватись над цим і якось дотягнути до деокупації здебільше. Ми намагаємось підтримувати це як можна, ну, як наскільки ми це здатні, але з кожним роком це стає, звісно, що складніше і складніше.
Угу. Це важка розмова і важка тема, але варто на ній наголошувати.